Сторінка 248. Всеволод Нестайко, 1930-2014 роки. Всеволод Нестайко – майстер пригодницького жанру. Його творами захоплюються не тільки в нашій країні, а й далеко за її межами. Твір письменника Теодори з Васюківки перекладено багатьма мовами світу. 1979 року за рішенням Міжнародної ради з дитячої та юнацької літератури ця книжка внесена до особливого почесного списку Андерсена як один із найвидатніших творів сучасної дитячої літератури. З уривками цієї надзвичайно цікавої книжки ви ознайомитеся в 6 класі, однак перед цим вам варто прочитати спогади Нестайка про своє дитинство. Напевно, у деяких із них ви впізнаєте себе. Коли я був маленьким хлопчиком, страшенно хотів якнайшвидше вирости і стати великим і дорослим. Може, тому, що я був справді малий на зріст, чи не найменший у класі. Малий, худий та ще й рудий, як вогонь червоний. Мене дражнили. Море горить, пожежна команда. А ще в класі мене називали рудий африканський їжачок. Чому, спитаєте, їжачок? А тому, що руде волосся на моїй голові стирчало, як голки в їжачка. А прозвав мене так Філя Шпиндель. Було це на уроці географії, коли ми проходили Африку. Коротше кажучи, я страшенно хотів якнайшвидше вирости. І так мене брала нетерплячка, що я вам розказати не можу. Я годинами стояв і мокнув під дощем, підставляючи зливі свою руду довірливу голову. Бо мій сусіда і приятель Вітасик Дяченко запевняв, що від дощу швидше ростуть. Він нещодавно переїхав до Києва із села і уособлював для мене народну мудрість. А мама лише дивувалася, чого це я повсякчас шморгаю носом. Спогади Нестайка про дитинство напрочуд яскраві. Він розповідає про давні події так, ніби вони сталися вчора. Люди ростуть уві сні, отже, що більше спати, то швидше виростеш. І я почав лягати спати о 7 годині вечора. Скільки отого золотого, неповторного часу дитинства я ось так проспав. У сні нетерплячці я не загледівся, як несподівано виріс. Витягнувся майже під 2 метри. І от дивина, перестав бути рудим. І раптом збагнув, що даремно поспішав вирости, бо дитинство – найпрекрасніша, найщасливіша пора людського життя. І так мені захотілося повернутися назад, назад у дитинство. Та немає в часу дороги назад. Час іде тільки вперед. Сьогодні ви ознайомитеся з повістю «Чарівний талісман», у якій йдеться про справжню дружбу дітей та про їхні пригоди.